Доброго недільного ранку всім. Лев у джунглях має один шанс вижити. Не вдавати царя звірів, а царювати. Бути <laughs> чи вдавати? Бути тим, хто дійсно робить те, про що говорить. Чи вдавати лише на людях? <laughs> Цікаво? Став лайк, колокольчики, там всяка, короче, штука. Підписуйся. Буде дуже багато інтересного контенту, але в цілому промотай назад і прослухай ще раз. Знайди себе в цьому виразі. Гарного дня, гарного настрою. Пока-пока.